Шуруємо. Чим я приготувала вечерю, а потім спать лягли. Офіційно можете називати старушка. Майже чуть не билися за то. Тому що що? Тому що тут його вже нема. Хтось хоче спробувати ними поїсти. Мур. Мур. Усім добрий ранок. Мама.
Добрий ранок.
Ми зараз з мамою шуруємо на центральний ринок. Я сьогодні буду купувати шину на велосипед, тримачі для сапок. Да?
Мгм.
Так воно називається правильно. От, вчора після села ми не пішли на ринок, бо вже коли приїхали, так було запізно йти, бо вже і ринок був закритий, а магазини я не знаю, як працюють у вихідні дні. Ті спеціалізовані по велосипедам, по ремонтам, всякому такому. От, так що вчора ми з Владом тільки сходили в магазин, а потім да, по продукти.
Продукти.
Потім я приготувала вечерю. Відео буде ось.
Ти знімала?
Мгм.
Да?
Як вийшло. Тільки знімала. І що? Ми поїли, та й все. А потім спать лягли. А зараз вже прокинулися, зараз у нас вже 9:35 і ми йдемо на ринок. Ну, поки все, <laughs> всі новини. Що ми вчора робили, що ми сьогодні робили. Я з'їла 2 бутерброди, <laughs> якщо це вам цікаво. От. У мене після вчорашньої поїздки в село спина болить. Я не знаю. Я сьогодні прокинулася, давай вставати. У мене все тіло тріщить. Думаю, ого, то вже старість. Мене навіть на роботі інколи можуть назвати старушка, <laughs> бо всі знають, що я вже стара. Хоча, мабуть, по віку я наймолодша на роботі, да? Ну, окрім секонду. Так. Так що офіційно можете називати старушка. Ну, все, поки.
Зараз зайдемо, якщо є магазинчик Адреналін. Там подивимося шини. Мені потрібні 29 розмір. І щоб були свіженькі. <laughs> Нормального року випуску. Щоб не 20-й рік, а хоча б 23-й, ні? Чи 24-й вже нехай буде.
В цьому році. Ну, якщо є, то.
Цього року, так. Да. Ого.
О, як кицька нявкає.
Щось в мене день. Он кіт, який верещить на всю вулицю. Рижик. У нас що, біжить?
Дивись, дивись сюди.
Біжить. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Не знаю, до кого йти.
Ти.
Кс-кс-кс. <laughs> І що це таке?
Дівчинка. Це, мабуть, дівчинка.
Ой, щось якийсь він негарний той котик. Ні, гарний тільки.
О, смотри, біленький ще.
Кс-кс-кс. То на камеру позує. <laughs> Викаблучується.
Ой, як біленький.
Кс-кс-кс-кс. Так, все. Бо то надовго. Тут взагалі більше котів. Ой, то просто не всі. Бо.
Он на заборі чорний котик сидить біля зелених воріт.
А, да, там далеко. Тут зазвичай на віконечку.
Де чотири кота.
Ага. А, так от, про що я?
Там дві собачки.
Що на віконечку там завжди сиділи коти. Я не знаю, мабуть, в мене фотки немає. От, але колись була.
О, в інстаграм у мене є.
Да?
Да, колись давно.
Там завжди були коти, завжди вони там сиділи. Так що
Чотири котики.
там навіть більше їх було зазвичай. На вулиці в нас похмуро. Вчора дощ пішов, але обіцяли його спочатку на другу годину, потім він перенісся на п'яту ближче, мабуть, да? До шостої години вечора.
Ну, да.
І вночі теж йшов. Так що трішки обманув нас синоптик. В цьому плані, якщо так би знали, то ми могли б надовше залишитися в селі і там ще щось поприбирати. Так, йдемо на ринок, бо зараз щось я так багато говорю.
Ми хотіли зайти в Адреналін, він знаходився ось в тому районі, біля тої вежі. А він переїхав в ТРЦ Голлівуд, а ми вчора з татом прям не то, що, прям, я не знаю, як можна пояснити то, прям майже чуть не билися за то, що він там є, він там не закритий. А мама каже, та ні, він же закрився. А ми з татом, ні, він там є. А все, а він закрився <laughs> і переїхав в Голлівуд. Так що зараз йдемо на ринок і там будемо дивитися колеса, шини. Тому що що? Тому що тут його вже нема. Як виявилось. Щось я не пам'ятаю. Мабуть, то на другому поверсі в Голлівуді Адреналін відкрився.
Угу.
Здається. Ох, так що, якось так. Йдемо на ринок. Ми зараз вже прийшли на ринок, походили, подивилися ціни на шини. Вони починаються від 300 гривень і вище. От. Зайшли зараз в магазин, де купували сам велосипед. Там такі шини коштують 450 гривень. От. Але вона, ну, не дуже якісна. Що?
От таку треба купувати за таку ціну.
Он, бачите? Дякую, тато. <laughs> Бережеш мої кошти. <laughs> Ой. Ми взагалі на Ніві бачили по 500 гривень за одну.
Ну, не так.
Не таку, да. В Адреналіні тато каже, що можливо буде гривень по 800, але там буде якісніше, ніж тут ти купиш. Ну, що ж, мені головне купити нормальну, хоча б на рік, щоб було.
На рік.
Ну, блін. Зараз будемо дивитися, щось оберемо, бо все ж таки вже тепліше і хочеться... Ні, мам, не треба. І... Як його?
Я могу его купить. Понятно.
І хочеться вже трошки <laughs> економити на проїзді. От, хоча б таким способом. Я вже не кажу пішки ходити. Ти йдеш.
Так,
Так що ми шукаємо. Ми шукаємо. Оберемо, так покажемо, бо я щось поки не знаю. Хочеться, по-перше, не шиповану. А такої немає. Є тільки на 28 розмір. Але на 28 розмір не треба, нам треба 29. Так що, що маємо, то маємо. Все, йдемо далі. Купили ось такі Шинки. Ось що. То, що я казала, <laughs> сапку тримати. І огірочки. Ось що, і яблучки, там два сорти. І все. Віднесла все додому. І дивіться. Хо-хо-хо.
Привіт.
Влад вийшов зі мною до магазину. Зараз купимо продукти на завтра, на сьогодні ще, бо ми вирішили зробити окрошку. Вчора нарвали зеленої цибульки в себе. От, я вчора купила редиску, огірочки, м'ясо, тобто вже все є. А от сметану не взяли. Взагалі ми робимо на майонезі, але майонез зараз не їмо особливо, тому зробимо на сметані. Не знаю, що вийде, бо ми такого ще не пробували. От. Та й взагалі треба круп купити. Я сьогодні на центральному ринку тож купила огірочки ще. Зараз подивимося, що тут буде на Ніві. Що по цінам. Ну, щось будемо брати, купувати, бо треба. Так що якось так. Тобто, до речі, шину ми взяли по 300 гривень. Він нам навіть уступив, бо казав по 350, а потім, коли другий раз до нього підходили, забули ціну, яку він казав. Що, вже забули? Ну да, по 300. Так він нам ще навіть дешевше зробив. Зараз дорогу переходимо. Тиш, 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 тиш. От. І тримачі по 50 гривень. Вони взагалі дорожчі, просто там щось якийсь дефект, типу пошкрябано, десь щось поцарапано. І ото дефект. Ну, вони взагалі гарні. Рівненькі, світленькі, тому нормально. Так що якось так. Зараз йдемо на ринок. Ми зараз походили по ринку, подивилися ціни на цибулю, на сіянку. Ось. Купили продуктів трохи. І зараз я ще зайду в АТБ, куплю молоко і хліб, скоріш за всього. А так взяли макарошки, гречку, сметану, салат листя, кріп, що ще? <laughs> Палички. <laughs> Зараз дай, Владик. Давай ще достанемо.
Ой. Ось палички, бо хтось хоче спробувати ними поїсти. Ну все. Ми купили продукти. Я ще купила в АТБ піцареллу. <laughs> Сир на піцу. І можна не тільки на піцу використовувати, на гарячі бутерброди. Таке, ну, має так тягнутися. І купила ще салат тільки з корінчиками. Я собі посаджу його, і буде гарно. <coughs> І що ще я брала? А, і молоко з хлібом.
Авокадо.
А, і авокадо я ще взяла точно. Ой, все тоді. Буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вас підписка та вподобайка. Також можна коментар залишити. Дякую вам за цифру 400 в наших підписках. Тому <laughs> всім пока-пока.
Бувайте.